Молитва за маму. Є в мене найкраща на світі матуся. За неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна, Ісусова ненько. Благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали, без смутку, без болю, рятуй від недуги. Матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб ними раділи, пишались усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на соняшнім троні. Автор Роман Завадович.